Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов журналіст, засновник видання «Наші гроші» Юрій Ніколов. Вітання, пане Юрію.
Вітаю всіх.
Пане Юрію, з вами хочемо обговорити справу Кауфмана і Грановського. Нагадаємо нашим глядачам, що 6 грудня САП та Національне антикорупційне бюро оголосило про підозру у справі про створення злочинної організації в Одесі ось цим двом бізнесменам, один із яких колишній народний депутат. І зараз вже бачимо, з'явилася інформація, що один із них, Кауфман, зокрема, не вийшов з СІЗО під заставу, і Грановський залишається під вартою. То, на вашу думку, чи вважаєте ви, що дійсно ось в Одесі почалася справжня боротьба з корупцією, чи це, можливо, така фікція і око замилювання, так?
Ну, наразі можна говорити тільки одне. Фактично вперше в Одесі взагалі є справа такого масштабу, і вона абсолютно не безпідставна. Взагалі вперше вийшли на таку крупну рибу там і довели цю справу навіть вже до оголошення підозр та СІЗО. Тому про окозамилювання тут точно не йдеться. Виникає просто інше питання, як в такій справі про хабарі і вирішення за хабарі різних питань у мерії, як у такій справі поки що не прозвучало жодного разу прізвище Геннадія Труханова, мера Одеси, який знаходиться на вертикалі всі прийняття рішень в цій історії. Я думаю, що ми ще побачимо розвиток цієї справи, оскільки тут має бути багато чого залежати і від показів, які потім дадуть затримані, і того, що буде з'ясовано в ході подальших слідчих дій.
Пане Юрію, але ж в мерії Одеси також проходили обшуки, то, можливо, вони саме з цією справою і пов'язані. Як ви вважаєте?
Ні, безумовно, обшуки, які проводились в мерії, пов'язані з цією справою. Просто що за результатами цих обшуків ми поки що маємо наразі висунення підозр двом бізнесменам, причому досить такими крутими на ринку, скажімо так, потенційно корупційних рішень не тільки в Одеській мерії, а і загальноукраїнського масштабу, а також кількох чиновників самої мерії. Там заступник мера фігурує, два заступники мера фігурує, керівник секретаріату. Тому, скажімо так, це все не прості люди і, скажімо, не найдрібніші, тим більш враховуючи значення самої Одеси в корупційних потоках України.
Пане Юрію, а чи вбачаєте ви тоді в такому разі початок системної роботи по боротьбі з корупцією, чи це все ж таки якийсь точковий удар, який, можливо, пов'язаний з чимось іншим? Адже от зараз проходить боротьба також із колаборантами, а можливо десь під шумок і якісь політичні розбірки. То, на вашу думку, це що? Чисте право і боротьба з корупцією, чи трішечки є якийсь політичний слід?
Я абсолютно не розумію, який тут може бути політичний слід у оголошенні підозри двом бізнесменам і чиновникам. Що ви маєте на увазі?
Зазвичай люди, які були активними в політиці, в таких випадках кажуть, що це політичне переслідування. Тож не виключно, можливо, і це.
А хто з цих людей був активним у політиці?
Ну, Грановський же ж він брав участь раніше, наприклад.
У 2000 році він був народним депутатом від СДПУ. Це ви думаєте, що це має якесь значення до політики сьогоднішніх днів? Ні, абсолютно жодного. Тобто в цій історії фігурують, ще раз, два бізнесмени, у яких і так є ще бізнес інший, де є інші кримінальні провадження, це по Одеському аеропорту і по Тедісу, ЦРКому монополісту країни. В цій справі фігурують чиновники мерії, тобто я не бачу тут взагалі жодного політичного якогось сліда чи щось таке. Єдине в мене питання, яке є, що якщо зараз накрили, умовно кажучи, бек-офіс Одеської мерії, так, то чи всі причетні до нього охоплені прізвища, і найбільше мене цікавить прізвище Геннадія Труханова у цьому. Але політики я тут, впритул не бачу.
Ну, от, власне, і Труханов. Ну, якщо там Грановський ще колись там якось можна за вуха притягнути, то Труханов – це все-таки політична фігура, і якщо він все ж таки буде фігурувати в цій справі, то чи тоді <laughs> запахне тут політикою і почнеться крик про те, що...
Ні, якщо ви хочете натягнути сову на глобус, то завжди можна її натягнути, безумовно. Ну, Труханов політик, і затримання політика – це політично, відразу стає політичною справою. Ну, безумовно. Як короля робить свита, тобто то і справу роблять ті, хто її описує. Ну, як захочете описувати так.
Так.
На жаль, зникло світло, ми, мабуть, не зможемо продовжити спілкування із нашим гостем. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, журналіст, засновник видання «Наші гроші» Юрій Ніколов був в ефірі Громадського інтерактивного. Пане Юрію, чи є ще ви з нами на зв'язку, чи ми зможемо продовжити?
Вибачте, зв'язок закінчився раніше, ніж був.
Та, ну, але якщо ми можемо, та без відео, ми вас чуємо, чи можемо продовжити?
Чуємо вас. Так.
Ще хотілося б запитати вас, зокрема, про розміри застави, на вашу думку, та наскільки вони відповідають цій справі. 129 мільйонів гривень і 124 відповідно.
Ну, прокуратура хотіла більше, отримали, що змогли. Тобто, ну, скажімо так, розмір застави тут вже не має значення, оскільки цю заставу заплатили і підозрювання вже вийшло на свободу.
Пане Юрію, ну і ще одна справа теж досить резонансна стосовно позбавлення можливості мера Чернігова та виконувати свої обов'язки протягом року з одним із суддів на Львівщині.
Угу.
Як ви ось цю справу розцінюєте, що тут, чи дійсно, чи тут нема політики?
Угу. Угу. Ну, отут якраз на всю голову політична складова прослідковується, оскільки покарання стосовно там представника місцевого самоврядування за те, що він доручив водію своєму відігнати свою власну машину за кордон для дружини, яка там знаходиться в евакуації, тобто і рішення суду отримано досить швидко, і прям про відсторонення від роботи за таку подробицю, да, воно абсолютно виглядає дико і несправедливо в контексті всіх інших подій, які там з представниками регіональних еліт відбуваються. Ну, яскравий приклад от з губернатором, вибачте, губернатором називаю його, керівником Дніпропетровської облдержадміністрації Валентином Резніченко. Його обладміністрація злила на фірму жінки цього губернатора 1,5 мільярди гривень під час вторгнення. Але в цьому випадку Офіс президента абсолютно закрив очі, простив і продовжив виділяти гроші тій фірмі. Ну, тобто, хоча тут мова йдеться, що без тендерів злили просто безумні якісь кошти, яких би вистачило, ну, я розумію, що там на пачку дронів і танків, але направили на якесь асфальтування, ну, жінці, неофіційній жінці керівника обладміністрації. І от в цьому випадку нічого, а от коли доходить до мера, який точно знаходиться в нелояльних до президента політичних відносинах, то тут все щось проходить швидко і просто на якомусь копійчаному прикладі. Ну, отут, скажімо так, у мене спрацьовують всі маркери того, що ми маємо справу з політичним замовленням та несправедливістю.
Ну, тоді, пане Юрію, от знову ж таки питання про системність, то все ж таки це системна робота, чи поки що системності в боротьбі з корупцією немає? І закон один для всіх, чи, на жаль, поки що як було, так і залишається?
Вибачте, у нас в Києві відрубили світло, зв'язок зникає і дуже погано почув питання.
Ну, пане Юрію, я маю на увазі, що ми ж починали з того, що чи вбачаєте ви ознаки системності в боротьбі з корупцією, тобто чи почала наша правоохоронна система працювати безпристрасно, справедливо і застосовувати закон однаково до всіх, незалежно від того, є ця людина в політиці, симпатизує вона тій чи іншій політичній силі.
Ну,
Якщо порушив закон, маєш відповідати. Ми рухаємось до цього, чи все як було, так і залишається?
На жаль, говорити поки що про правоохоронну систему України не доводиться взагалі, оскільки ми маємо справу, там, умовно кажучи, з одного боку є НАБУ, яке намагається ловити крупну рибу, і з іншого боку ми маємо справу з купою інших правоохоронних органів, які бігають там, от, як ви бачите, там за мером, який доручив жінці відвести машину за кордон, власно. Тобто я б не казав, що про наявність взагалі правоохоронної системи. І звідси і відповідь про системну роботу <laughs> по боротьбі з корупцією, ну, йтись не може, оскільки, ну, там, умовно кажучи, там сотня детективів НАБУ, ну, не можуть просто накрити всіх корупціонерів України. Ну, просто навіть у кількісному вимірі. От якби і СБУ, і ДБР, і Нацпол теж робили свою роботу разом з прокуратурою, не тільки спеціалізованою антикорупційною, а й Генеральною прокуратурою, тоді можна було б казати про системну роботу. А так ми маємо якісь поки що спорадичні прояви діяльності окремих правоохоронних органів.
Дякуємо, пане Юрію, за ці коментарі. Отже, журналіст, засновник видання "Наші гроші" Юрій Ніколов був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Удачі нам всім.
Дякую.